Перший нюанс полягає в тому, що компанія Navionica разом з компанією Deeper надали ось такий чудовий приз для того, щоб я розіграв його для вас. О, короп. Нічого собі. Вже всього мотиля об'їв. Та ну, він мені якось бере. І дивіться, непоганий окуньок. Ух, хороший. Друзі, знову спрацьовка, думав, вітер. А воно круте. Хороше, дивіться. Дивіться, яка. Йой-йой-йой, мамка. Круте, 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 круте. Круте, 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 круте. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, ви на моєму каналі Need for Carp. Ну що, у нас перша крига, вирішив я вийти на тверду воду, але є деякі нюанси, і зараз буду вам їх розповідати. Перший нюанс полягає в тому, що компанія Navionica разом з компанією Deeper надали ось такий чудовий приз для того, щоб я розіграв його для вас. Бачите, ось такий набор. Це Deeper Pro Plus другого покоління, самий новий, самий дорогий баф і окуляри Westin. Вартість такого набору 18 тисяч гривень. Тому, друзі, розіграш, як завжди, за донат, тому що йде зима, дуже багато нагальних потреб у наших хлопців. Дуже-дуже багато звернень ідуть кожен день, просто десятки. І всім допомогти змоги немає. А разом ми з вами це зможемо зробити. Тому донат від 100 гривень, і ти вже учасник розіграшу. І думаю, десь за тиждень, за два проведемо якраз під Новий рік, комусь дістанеться такий чудовий подарунок. Ну що, поїхали дивитися, що у нас по риболовлі далі. Здається, бачите, така тверда крига, все чотенько, але сьогодні на вулиці у нас +1. Пишня стоїть, без пишні взагалі не рекомендую ніколи виходити на кригу. Тут це місце, тут риби просто нереальна кількість у цих корчах. Вона дуже добре ловиться по першій кризі. І ось я приїхав вам показати, як це відбувається в ці корчі. І крига є, я такий радий, але вирішив провірити перед тим, як ступати. Дивіться, раз, і все. І вона просто Без зусиль крига набралася води за ніч і вже ходити по ній не можна. Все, бачите, от раз. Тому обов'язково раджу вам, перш ніж ступати на кригу, обов'язково перевіряти. По ній ходити не можна. Купатися щось в мене бажання немає. Тому йдемо шукати, де можна зайти на кригу і щось зловити. Так, в цьому озері вчора люди ловили щучку на жерліці. Я жерліці також з собою взяв. Тому я хотів спочатку половити якусь окунця, може білу якусь рибу, плотву і вішати її на гачки, бо я навіть не брав з собою живця. Але зараз спробуємо на це озеро вийти. Отам в куті біля монаху може щось якогось окунця чи плотву піймати, чи карасика, і поставити жерлички. Чемоданчик мій, санчата. Камеру я взяв також, думав показати вам, що там коїться на дні зараз. Ящичок, термос з гарячим чаєм і вон жерлички. Зараз будемо щось пробувати. Йшли під камишик. Зараз спробуємо дістати камеру. Я її вчора зарядив. Зараз побачимо, як вона. Вона весь рік пролежала просто в гаражі. Чи вона взагалі працює, та камера? О, ні, о, працює. Якась полоса пішла. Коротше, ну факт в тому, що працює. І спробуємо подивитися взагалі, що тут коїться. Так, зараз спробую вам показати. О, короп! Нічого собі. <laughs> Друзі, блін, дивіться, тільки що проморгав. Короп проплив над дном, поки ми тут налаштовували. І окунь одразу втік. Короп проплив. Ну, от окушок є, бачите? Дивіться. А був короп проплив. О, дивіться, ще один. Блін, камера крутиться. І ще от є. О, дивіться, плотвичка. Ну, можна пошукати і короп. О, дивіться, як хорошо було. Ой, хорошо було видно. О, видно його, бачите? О, багато їх, бачите, скільки? Є. Блін, ну короп, на жаль, він дуже швидко зліняв. І ми з вами його не побачили, але є шанс, що він іще припливе. Є у нас така маленька вудочка-балалайка. У флагмані купував.
У мене позаминулий сезон, напевно, дві штуки карасі украли. Минулого року купляв нові. Блін, бачите, рік вони пролежали. Я навіть вдома не переглядав, що, як, до чого. Але думаю, що все з ними добре, що з ними може статись, так? Жилка, якщо ціла. Це дуже легко, просто. Отак, раз, кивочок. І поїхали. Зараз вдягнемо мотилька, я купив. О, мотильочок. Вже все в магазинах є. Люди вже повним ходом сезон криги чекають. Але я вам кажу, треба бути дуже-дуже обережним. І в тих місцях, де ви не знаєте, по-перше, без пешні ніколи не виходити на кригу. А по-друге, мати якісь засоби ще захисту, якісь спас-жилети і так далі. У мене є в машині, але цю водойму я знаю, і перше ніж заходити на кригу, я перевірив. А на річки, взагалі там, де промоїни і таке інше, я би не радив виходити без спас-жилета. Попасти би ще тут нам перед камерою, було би вообще чітко, не попав. Але окуньок уже, бачу, відреагував. Зараз ми на гру попробуємо його зловити. Щось не подобається йому, бачите, гра наша. Інший підплив. Може, він ще камери лякається? Може таке бути. Це у нас. І от він підплив, опять подивився і втік. Стоїть, дивиться. Просто стоїть і дивиться на мормишку боковим зором. О, два хороших стоять. Так прикольно вообще дивляться. Стали і дивляться на цю мормишку. О, подплив прям.
Так, друзі, потрошки-потрошки насмикав таких окунців на живця буде то, що треба. Час іде, це десь пройшло година, як я тут бігав по лунках, насмикав. Дуже холодно, я вам хочу сказати, незважаючи на те, що на вулиці плюс, але дуже-дуже сильний вітер. І це дається в знаки. Так не холодно, але руки замерзають просто нереально. Руки замерзають просто нереально. І клює проводочку на просто так не хоче. На постукування не хоче. Так, легеньку проводочку і піднімаємо. Але вітер заважає. Все одно я вже потрошки-потрошки насмикав. Зараз поставимо жерлички і будемо чекати щучку. Ух, хороший. Бачили, як загнув? О, дивіться. Бачите, який? Це найбільший. Прямо на камерку вам так і знав, що він вальне. Ой, хороший. Таких Катя на спінінг ловила. А ми тут зимою на мормишечку з-під криги. А, красота. Бачите, це найбільший. Давайте, може, спробуємо ще одного і підемо вже ставити жерлички. Дивіться, які окуня. Клас. Так, взяв відерко таке. Кидаємо їх в відро, холодну водичку. Що їм не буде, залишиться, ми їх потім випустимо.
Але щучку теж хочеться піймати. Все, йдемо розставляти жерлички. Жерлички у нас ось такі саморобні. Це підписник Каті подарував у минулому році. Бачите, тут все дуже легко і просто. Трійничок такий невеликий. Далі ось такий повідець, це Hard Mono від Climax. Дуже круті, Катя їх використовує як на щуку, на спінінг. І зимою так само я всі поставив. Офігенна просто річ і ніколи не підводила. Зараз чіпляємо швиденечко наших окунців, живця і розставляємо. Блін, крига вже така собі, звісно, оба. От тако. От тако. Беремо нашого окушка, легенько під плавник йому продягаємо, ось так. І все, йдемо опускати. Так, дивіться, що ми робимо. Ставимо нашу жерличку, нашого окунця. І таким чином ми опускаємо на дно груз. О, а тепер ми робимо мінімум 2 оборота. Раз, два. Все. І тепер фіксуємо. Та йолки-палки. Я такий ще. Так, тепер знов, щоб не збитися. Так, от, натягуємо. Раз, два. І фіксуємо. Все. Наша жерличка стоїть. Тепер чекаємо тільки, коли вона спрацює. Так, у нас 5 жерлиць, як дозволено. Хоча це приватна водойма, тут можна хоч їх 100 штук розкласти. Але нам цього не треба. Нам 5 штучок з головою вистачить. Не будемо нагліти. Отак, окунця, чик, зарядили. Хоба, вставили і готово. Ого! Ну що, наші жерлички стоять. Лишилось тільки дочекатися вже клювання, спрацювання наших прапорців і будемо витягати рибу. То чекаємо. Отак розташувались, бачите, раз, два. Тут санчата пешня, три, чотири і ось п'ята. І вон два хлопця приїхали також, там у них ще багацько вони розставили. Ну, теж десь десяток на двох.
Так, друзі, не можу вам передати, яка офігенна річ оці перчатки Gamakatsu. Бачите, вони не промокають, на мормишку незручно, ну ти нічого не відчуваєш, мотиля вдягнути і так далі. А ось на таку риболовлю, на жерлиці брати зараз живця надягати і так далі. Супер, воду пірнаєш, достаєш живця, бо в мене такого відра спеціалізованого під живця немає, де ти його витягаєш, воно двойне, такого немає, просто відро ви бачили. І руку вставляєш в воду, луночку чищу і по барабану. Все, рука суха і не мерзне. То раджу вам такі собі придбати, якщо ви полюбляєте також зимову риболовлю. Так, і знову добрий день. Або вітер, або сработка, що жерлиця впала повністю. Не то, що почали розматувати, і вона просто впала і лежить. Зараз будемо дивитися, що там. Та то, що ми щучку сьогодні зловимо, це 100%. Дивіться, валяється. Та мені здається, що це вітер просто, що це просто вітруган. А мені, Валя, здається, що це просто вітер. Да, вітер. Угу. Просто вітер. Просто вітер, просто вітер. Друзі, знову спрацьовка, думав, вітер. А воно круте. А вона круте. А вона круте. О, о, хорош. <laughs> Є, малиха. Давай, іди сюди. Ух, телефон! <laughs> Вітер. <laughs> Друзі, вітер, капець. Не можу нічого зробити, дивіться. Ух, блін, вириває. Вириває жилку з рук. О, хороша, дивіться. Дивіться, яка. Йой-йой-йой, мамка. Мамка. Ух. Дивіться, йолки-палки, мамка така. О, на хорошого окуня хороша мамочка завалила. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Перша щучка на жерлиці в цьому сезоні. Дивіться, яка гарна. Ото вона й вгатила. Капець, вітер телефон поніс. Оце екшен.
<laughs> Зараз випущу. Ось така перша щука на жерлиці в цьому сезоні. Зараз випустимо і, може, ще одну зловимо. Та й будемо закінчувати <laughs> нашу риболовлю. Клас. Так, у нас знову спрацьовка. Не знаю, що це, вітер або риба, але спрацював. Ну, стояла вона довго. Пориви були. Будемо чекати, що буде крутити. Будемо пробувати підсікати. Це може і сработка. О, круто. Круто. Є, да. Сработочка. Є. О, хороша. Ух, стравля. Ха-ха. Є. Грався, грався, вона вистрелювала, вистрелювала і спрацювала. Так, зараз ми її звільнимо і випустимо. Так, друзі, ще одна ось така гарна щупака. Взяла легесенько, окуня схавала, але легко крючочок достала і все. І будемо зараз її випускати одразу. Ось така гарнюська. Ну тут більше кіло, на кіло півтора, напевно. Давай. Є, пішла. Так, друзі, рибалочка йде повним ходом. Я дуже задоволений, вже піймали дві щуки. Ви бачили, скільки окунів наловили на мормишечку. І хочу вам повідомити, якщо ви ще не купили теплі речі або зимовий костюм на зимову риболовлю, зверніть вашу увагу на ось такий костюмчик, як на мені. Це компанія Vivera, наш український бренд, зроблений для українців українцями за помірною ціною. Ось такий зимовий костюм на мембрані коштує там 6 з копійками тисяч. Я вважаю, що це дуже круто, що майже кожен рибалка може дозволити собі класний зимовий костюм і насолоджуватись зимовою риболовлею в теплі. Тому посилання є під відео, переходьте і купуйте. Так, друзі, випускаємо живця нашого, бачите, залишилось 4 штучки.
Іди. О, були спіймані, хай йдуть назад додому. Чекаємо ще хвилин 10 і збираємося. Так, друзі, знов сработочка. Ну, це вже 100% остання. Я вже збирався, 10 хвилин пройшло, вже збирався йти вимотувати. І спрацювала. Ну, це ця лунка, де ми останню щуку піймали. Вона ж... О, круте, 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 круте. Круте, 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 круте. Є. Ух. Є контакт. Є. Отака. Отака щупака. Так, тихо, тихо, тихо. Тихо. О, гарнюлька така. Зараз відчепимо. Ну що, ось така у нас вийшла риболовля. Бачите, відкрили сезон по твердій воді. Половили і окуня на мотиля, і щучку на того окуня, якого ми зловили. Рибалочка супер, почала падати температура, вже мінус 2. Дубарь дуже сильний, вітер, ви самі бачите, просто капець. Але все одно риболовля вдала. Також нагадую, може хтось пропустив з самого початку відео. Ми розігруємо набор з діпером за донат для наших Збройних сил, для наших пацанів на нагальні потреби, які у них зараз є. Їх там дуже багато, і збір це я точно <laughs> знаю, що він їх всі не перекриємо, але хоч якусь частину перед Новим роком допоможемо і щось купимо хлопцям. Слава Україні, друзі! До нових зустрічей! Вже маю надію, наступне відео побачимося з вами на карасьовій риболовлі.
Випускаємо цю гарнюльку, хай пливе, радує інших рибалок. Давай, <laughs> не хоче. Давай, бажання загадали і випускаємо.